Культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту. Із членів комісії відсутній Бідніченко. Порядок денний. <clears throat> Про затвердження порядку денного засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту. Друге питання про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про програму організації безкоштовного харчування в закладах освіти Лозуватської сільської ради на двадцять п'ятий рік. І третє питання різне. Зміни доповнення є? <clears throat> Переходимо <clears throat> до основного питання. Керуючись законами України про місцеве самоврядування в Україні, про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, враховуючи висновки постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування бізнесів, бюджету та з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту від двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року на постійній комісії розглянули питання про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від двадцятого дванадцятого про організацію безкоштовного харчування у закладах освіти Лозуватської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме: першим питанням розглядається пункт шостий програми фінансового забезпечення заходів програми викласти в новій редакції згідно із додатком, який додається. Додаток тут і так, це кошторис. Наступне питання. Все зрозуміло, так? От. Управлінню освіти пропонується культури, молоді та спорту Лозуватської сільської ради забезпечити виконання заходів цієї програми. Фінансовому управлінню Лозуватської сільської ради пропонується забезпечити всі заходи до реалізації цієї програми згідно, згідно затверджених видатків на двадцять п'ятий рік. Контроль за виконанням цього рішення доручити постійній комісії сільської ради з питань соціально-економічного розвитку, планування, фінансів і бюджету та комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я та соціального захисту населення, молоді, фізкультури і спорту. Питання є? Дозвольте ознайомити вас з висновком комісії. Рекомендувати сільській раді затвердити на пленарному засіданні п'ятнадцятої сесії восьмого скликання Лозуватської сільської ради проєкт про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про програму організації безкоштовного харчування у закладах освіти Лозуватської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Питання є? Доповнення є? Прошу голосувати. Ви оце нам дали? Ні?
Да.
Оце нам дали.
Да.
За, проти і утримав. Фуголь за, Волошина.
За.
Хуторний.
За.
Шабелян.
За.
Бідніченко відсутній. Ще якісь питання? Звернення? Пропозиції? Дякую, на все.